Вітаю вас, шановні друзі! Розкажу вам сьогодні просто неймовірну історію про те, як судді завалили свого ж колегу на співбесіді. Значить, жив собі один чоловічок, працював десь собі там в суді і вирішив, що треба йти на підвищення. На підвищення куди? Правильно, в Конституційний суд. І от зібралася колегія із суддів і проводять співбесіду. І на цій співбесіді йому задали таке питання, яке просто поставило хрест на його подальшій кар'єрі у Конституційному суді. А знаєте, що його спитали? А його спитали, в якому році була написана Конституція України. І він не знав. Уявіть собі, це не просто людину взяли з вулиці, не просто якогось тракториста чи механізатора там, чи айтішника. Це людина, це суддя, який працював десь у суді, і він не знає, коли була написана Конституція України. Відео цієї співбесіди можете подивитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. І це лише один із. А уявіть собі, скільки таких суддів працює у всій судовій системі, скільки таких поліцейських працює у системі, скільки таких депутатів працюють у системі, які не знають ні законодавства, ні Конституції України, які потрапили в цю саму систему або через гроші, або через те, що в них там якийсь родич працює. Отож, як бачите, друзі, для системи абсолютно неважливо, війна в країні чи не війна, система працює однаково.